Я просто в захваті від такої красивої та яскравої подачі. Всі складові цього салату доступні і їх можна придбати в найближчому магазині. Я попередньо відварила та охолодила куряче філе, і тепер воно з легкістю нарізається на ось такі маленькі кубики. Також я відварила три яйця, очистила і натерла на дрібній терці. Плавлені сирочки я не відварювала, але на дрібній терці я їх також натерла. Сирочків мені знадобилось дві штуки. Натерті сирки та натерті яйця додаю до курячого філе. За смаком салат присолюю і додаю чорний перець. Також я додала один зубчик часнику, але якщо ви любите більше, то додавайте більше. Для заправки я взяла пів чайної ложки гірчиці і приблизно дві з половиною-три столові ложки сметани. Салат не повинен плавати в заправці, він повинен добре тримати форму. Моркву я також попередньо відварила, охолодила і тепер натираю на дрібній терці. З натертої моркви обов'язково треба вичавити зайву вологу. Формувати майбутні мандаринки буду на харчовій плівці. Викладаю на плівку одну столову ложку відвареної натертої моркви і розподіляю тонким шаром. Це дуже зручно робити ложкою. Вологими руками з салату формую ось таку кульку. Викладаю зверху на моркву і формую майбутню мандаринку. Це робиться дуже легко, потрібно лише зібрати краї плівки докупи. Трохи закручую плівку, щоб морква об'єдналася з салатом, і практично все готово. Залишилось тільки зняти плівку і викласти мандаринки на тарілку для подачі. І як ви бачите, форму салат тримає чудово. З указаної кількості інгредієнтів у мене вийшло сім ось таких мандаринок. На відео тут шість, одна залишилась за кадром. Прикрасила мандаринки листочком петрушки і гвоздьом гвоздики. Щоб страва виглядала ще більш яскравою та святковою, виклала на тарілку дольки мандаринок, трохи зелені та розмарин. І ще додала декілька ягід калини. На мою думку, вони дуже гармонійно сюди вписались. Погляньте, яка краса, я не можу відвести очей.